Вправа 1278. Оля вміє виготовляти букети із цукерок, які останнім часом дуже популярні. Їй замовили композицію. Щоб її виготовити, юна майстриня придбала кольоровий папір 15 гривень, прозору плівку 5 гривень, цукерки 400 грам за ціною 65 гривень за кілограм, дерев'яні палички 7 штук за ціною 2 гривні за штуку, двосторонній скотч 6 гривень та ляльку сонечко 18 гривень. На виготовлення букету Оля витратила 3 години. Скільки коштувала година праці майстрині, якщо замовник придбав композицію за 180 гривень? Ну що ж, дуже клопітка тут задача, дуже багато є компонентів і найскладніше тут порахувати, яка вартість цукерок. Чому? 1 кілограм цукерок 65 гривень, а у нас купили таких 400 грам цукерок. Ну що ж, спочатку давайте 65 гривень, у нас інших варіантів немає, переведемо у копійки, бо по-іншому не зробимо. То пишемо перше, ну і записуємо 65 гривень. Це вартість кілограму цукерок, це дорівнює. Це буде 65, що множиться на 100 копійок, бо гривня це 100 копійок. І пишемо, що це дорівнює 6500 копійок. Є. Ну що ж, якщо вартість 1 кілограму цукерок це 6500 копійок, то давайте дізнаємося, а яка вартість 100 грам, щоб була. В одному кілограмі 1000 грам. То щоб знайти вартість 100 грам цукерок, нам треба цю суму поділити на 10. То записуємо друге і пишемо 6500, що ділиться на 10, це дорівнює. Один нолик забираємо, це буде 650. Записуємо в дужках чого? Копійок. Це у нас буде вартість 100 грам цукерок. Добре. Тобто 100 грам цукерок мають вартість 650 копійок. Ну а тепер давайте дізнаємося, а скільки ж буде 400 грам цукерок, яку буде мати вартість? У 4 рази більше, ніж 650. То ми пишемо третє, ну і записуємо 650, що множиться на 4, і це дорівнює. Давайте ми помножимо на 2 і помножимо ще раз на 2. Це буде помножити на 4.
І це дорівнює. 650 помножити на 2, 650 і 650 це буде 130. То це буде, вибачте, 1300. Бо 65 і 65 це 130. І один нолик 1300. Так, 1300 множимо на 2. І це дорівнює тоді 2600. Записуємо в дужках чого копійок. Це в нас буде вартість 400 грам цукерок. Ну, добре. Виходить, що 400 грам цукерок мають вартість 2600 копійок. Переведемо в гривні, пишемо четверте. І пишемо 2600 копійок. Це дорівнює. Це можна записати як 26, що множиться на 100 копійок. А 100 копійок – це 1 гривня. І це буде дорівнювати тоді 26 гривень. Є. Тобто вартість 400 грам цукерок 26 гривень. Я не буду знову писати, я думаю, що буде зрозуміло. Добре. Ну а зараз нам треба ще порахувати. У нас є палички, їх купили 7 штук за ціною 2 гривні за штуку. Дізнаємося їхню вартість. То пишемо п'яте, записуємо 7, помножити на 2, і це дорівнює 14. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде вартість дерев'яних паличок. Або просто, ну хай буде дерев'яних паличок. Є. Так, добре. Ну а зараз треба вже сумувати всі ці суми. Ну що ж, пишемо тоді шосте. Отже, що вона купила? Кольоровий папір пишемо 15 гривень. Далі плюс. Потім придбала прозору плівку 5 гривень. Плюс. Цукерки. Цукерки коштують 26 гривень. Плюс. Далі прозора плівка, цукерки писали. Дерев'яні палички ми рахували 14 гривень. Плюс. Далі двосторонній скотч 6 гривень. Плюс. Ну і лялька сонечко 18 гривень.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Будемо додавати по 2. 15 плюс 5 це буде 20. Ось так додаємо. Далі 26 плюс 14. 26 плюс 4 це 30, плюс 10 це 40. То буде плюс 40. Додати. Ну і 6 плюс 18 це буде 24. І це дорівнює. Ну що ж, 20 плюс 40 це буде 60. Плюс 24 це буде дорівнювати 84. Пишемо чого гривень. Ну і записуємо. Це у нас вартість усіх матеріалів. Тобто, щоб придбати усі матеріали, треба витратити 84 гривні. Так, сказано, що замовник придбав композицію за 180 гривень. Тоді нам треба від 180 відняти 84. Отже, записуємо тоді сьоме. Пишемо 180 відняти 84. Це буде дорівнювати, якщо я заберу 80, це буде 100 відняти 4. Так, бо 180 мінус 80 це буде 100. Це буде дорівнювати 96. Пишемо в дужках чого гривень. Ну і записуємо, що це буде прибуток майстрині. Є. Ну що ж, отже, прибуток майстрині 96 гривень. Вона витратила 3 години, щоб зробити цей букет. То щоб дізнатись, скільки коштувала одна година праці майстрині, нам треба 96 поділити на 3. Записуємо тоді восьма дія. 96, що ділиться на 3, це дорівнює. Ну що ж, ми можемо записати це як 90 плюс 6, що ділиться на 3. Розкриваємо дужки, це буде 90 поділити на 3, плюс 6 поділити на 3. І це дорівнює. 90 поділити на 3, це буде 30. Додати. А 6 поділити на 3 це 2. Ну і разом буде 32. Пишемо у дужках чого гривні. Записуємо, це в нас буде тоді ціна чи вартість Вартість праці одної години майстрині. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, вартість праці одної години 32 гривні. Ну що ж, ось таке практичне завдання на фінансову грамотність. На цьому вправу завершено.